Протягом останніх трьох років благодійні та громадські організації, які непохитно підтримують тих, хто змушений був покинути свої домівки, докладають надлюдських зусиль як на Закарпатті, так і в інших регіонах України. У нашому краї Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги, окрім підтримки В П О, приділяє особливу увагу нужденним і хворим дітям. За останні роки вони доставили у різні центри допомоги внутрішньо переміщеним особам сотні гуманітарних вантажів, які, окрім продуктів харчування, включали технічне та опалювальне обладнання, а також засоби гігієни. Нещодавно мальтійці знову доправили подібний вантаж, відправивши до Львівського реабілітаційного центру інвалідні візки та засоби гігієни. Засоби для пересування були надані австрійською медичною компанією «Хобі», яка вже близько тридцяти років підтримує діяльність Мальтійської служби допомоги в Україні.
A máltaiak szellemében a hit védelme és a rászorulók segítsége érdekében az üzemeltetésre már nincsenek költségek, higiéniai felszerelések
У дусі мальтійців, в інтересах захисту віри та нужденних ми шукаємо ті проекти та можливості, де можна допомогти найбільш потребуючим людям, незалежно від їх національності та віросповідання.
és alapvető dolgok, mint a vé cé papír, nagyon-nagyon örültek neki.
На Львівщині є великий реабілітаційний заклад, де зараз доглядають близько трьохсот поранених бійців Зе Се У.
Tolókocsik, mert tolókocsik vannak magában az intézményben, de hogyha a sérült hazakerül, akkor már nem kap hozzá feltétlenül tolókocsit.
Їх вже тривалий час підтримують як матеріально, так і морально львівські мальтійці. Нас здивувало, що такий великий та сучасний заклад не отримує достатньо коштів на своє функціонування.
Sokat járom az országot, és eddig a háború az olyan valós élmény volt, de, de mégse érintette az embert olyan mélyen, mint most.
Такі базові речі, як засоби гігієни та навіть туалетний папір, стали великою допомогою для закладу. Сам заклад має інвалідні візки, але коли після лікування поранений виписується додому, то він вже не отримує його.
Mert itt valóban olyan emberekkel találkoztam, akiknek minimum két amputációja volt.
Я дуже багато подорожую Україною, і до цього часу війна була реальним досвідом.
Volt olyan, akinek se keze, se lába nem volt, és megtanult a csontjaival, elektromos tolókocsival közlekedni.
Але якось вона не торкалася нас так глибоко, як коли ми прийшли до цього закладу.
És ez egy nagyon fontos dolog, hogy az elektro tolókocsival való ellátásukat majd a jövőben segítsük, amiben a lembergi máltaiak is erősen partnerek, mert ők már egy szervizszolgáltatást is tudnak erre adni, tehát ha nem működőképes, akkor is ők megjavítják, az akkumulátor tönkre megy, akkor ők megveszik, vannak forrásaik rá.
Тут ми зустріли таких людей, яким ампутували кінцівки. Був навіть боєць, який втратив всі кінцівки, але він навчився керувати електричним візком та пересуватися за його допомогою. Нам важливо забезпечити цих людей такими електровізками. У цьому сильними партнерами є львівські мальтійці, які вже забезпечують можливість сервісного обслуговування цих візків. Тут у закладі я мав можливість ознайомитися з процесом створення бази для підтримки реабілітаційного центру, залучивши іноземну допомогу.
És amit most megtapasztaltam ebbe az intézményben, hogy milyen külföldi nemzetközi segítségekből tudták ezt összehozni. Most is ugye a kórházak nagyon terheltek, nincsenek időpontok, és az, hogy valakit amputáltak, az egy dolog, kiderül, hogy utána még több műtétet végre kell majd rajtuk hajtani, ahhoz, hogy a végleges mozgásukat megoldják ezeknek a fiataloknak, mert amikor a sérülést megkapták, akkor a legszükségesebbet gyorsan ellátták.
Лікарні перевантажені, і коли комусь ампутують кінцівку, то це не є завершальним етапом, адже після цього людина має пройти ще через низку інших операцій та тривалу реабілітацію. Після поранення було надано лише найважливішу допомогу з порятунку життя. Зараз, завдяки італійським партнерам, у цьому закладі планують побудувати дві нові операційні, щоб була можливість виконати всі подальші операції вже в самому медичному центрі.
És most olasz támogatással két műtőt fognak ebbe az intézménybe fölépíteni, hogy a, a utóműtéteket is el tudják végezni ott a helyszínen.